Тема сьогоднішнього відео називається «Свіже повітря та екологія». В Швеції класні ліси, в Норвегії абсолютно епічні скали, гори і фьорди. Як ти можеш захиститися від повітря, яке, як, як, ну, типу, яким ти дихаєш? Що ти в противогазі будеш ходити, не будеш ходити? То, що ми зараз годинами чи годинами, а деякі люди днями не виходять з дому, ми проводимо там по шість-сім годин в офісі, в закритих приміщеннях, які погано провітрюються, це погано впливає на наш організм. Ну, в літаку двері, на двір зразу повітря, зразу бризне реальна свіжість. Тобто в мене був постійний насморк, і якщо ти живеш в місті з поганою екологією, то тобі треба переїжджати. В тебе немає ніяких варіантів. Це треба знати, людина має бути на дворі. Якщо навіть нема можливості жити біля моря, то хоча б раз в рік на море обов'язково треба їздити. Я її назвав бактеріологічна нагрузка. Хоча це, можливо, не наскільки бактерії, там може і вірус, але, ну що можна сказати, скандинавське повітря, як на мене, воно є абсолютно унікальне в тому плані, що воно вологе, холодне і свіже. Тут, типа, нереальна свіжість повітря.